Привіт, я Анастасія. Уже п'ятнадцять років я працюю в школі й обожнюю свою роботу. Любов до дітей і бажання ділитися знаннями завжди були моєю найбільшою мотивацією. Але знаєте що? Купа паперів і бюрократії не давали мені працювати так, як я можу і хочу. Тому я почала репетиторство. І саме тут відчула свободу та справжній результат. У мене індивідуальний підхід до кожної дитини. Хтось працює з моїми відеолекціями плюс практикою, хтось поєднує лекції з тренуванням на тестах, а хтось потребує академічного формату. У кожного учня свій тижневий план підготовки, лише п'ятнадцять-двадцять хвилин щодня, і ти реально бачиш прогрес. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина готувалась до НМТ з історії без зайвого стресу і отримала свій бажаний результат, я можу в цьому допомогти. Пишіть слово НМТ в особисті повідомлення, і я надішлю всі деталі.